Сьогодні я тут з великою честю, щоб привітати вас з вашим днем. Важливий день для України. Повірте, для всіх українців День ССО, Сил спеціальних операцій. Дуже важливо привітати вас особисто, тому я дуже хотів бути тут, потиснути всім вам вашу потужну, міцну руку, подякувати за те, що вже не дали окупувати нашу державу, знищити Україну і все, що в нас є, нашу ідентичність і наше життя. Вже не дали. І побажати, і подякувати за те, що ви такі міцні залишаєтесь після 520 днів дуже складної повномасштабної війни за нашу свободу і за життя всіх нас, дітей, сьогодення і майбутнього нашої держави. Але, ви знаєте, ми розуміємо, що в цій війні є втрати, які, напевно, не повернеш. Є території, які ми тимчасово втратили, щоденно ви їх своєю сміливістю деокуповуєте. А ось людей, ваших побратимів, які загинули, полишили життя і віддали все, що в них було заради нашого майбутнього. Ось їх, на жаль, не повернеш. Я хотів би, щоб ми ніколи не забували про них, про ваших побратимів, про всіх загиблих сил оборони і безпеки України. І тому хотів би попросити вас вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв. Ці обличчя, молоді, сильні люди назавжди залишаться в нашій пам'яті. Але для цього, мені здається, один важливий результат – це перемога. Заради неї вони віддали своє життя, і заради неї ви сьогодні воюєте, боретесь. І я впевнений, переможете. Вся Україна переможе. Я бажаю вам здоров'я рідним, близьким, всього тільки теплого і найкращого. Дякую вам за службу. Слава Україні! Дякую вам за службу і прийміть, будь ласка, цю нагороду. Так, посмертно вашому героїчному сину. Ніколи не забудемо і пишаємось, що є такий син не тільки у вас, є такий син усієї України. Дуже дякую. Мої співчуття і велика шана і подяка.
Дуже вдячний за цю високу нагороду за бойову роботу мого сина Олексія. Велика гордість і великий сум одночасно. Вічна йому пам'ять. Хай же ця зірка разом з високою зіркою на небі, яка належить йому, освітлює гідний життєвий шлях вже його маленького сина Олексія, появу якого йому не судилося віддати. Вам же, браття, здоров'я, терпіння, ратної наснаги та вдачі в бойових походах і на бранному полі. Слава Україні!
Героям слава! Пане капітан, маю честь нагородити вас. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Андрій, вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую. Пане капітан, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Сергій Костянтинович, прийміть цю нагороду за вашу службу.
Служу українському народу.
Дякую. Прийміть нагороду. Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Солдат Денис, вітаю вас.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую. Володимировичу, прийміть нагороду. Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу. Служу ССО.
Так, Катерина, вітаю вас. Дякую вам за службу.
Дякую, служу українському народу.
Дуже дякую.
Владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі. Молимо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нашого і охоронив всіх людей гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Пане президенте України, з вашого дозволу. Так.
Символізує воїнів безпосередньо. Он дивіться.
Дуже дякую. У вас свято.
Так.
Це ми вам повинні давати подарунки.
Прапор Сил спеціальних операцій та берет, який вручається.
Угу. Супер. Дуже дякую. Вся ваша колекція, так? Да?
Так.
Ну, це круто.
Шеврони всіх частин.
Просто, да?
Готовності. Ми
Важливо,
Да, в готовності
зробимо.
важливо, да?
по історії кожній, да.
Важлива історія, це ж все в історії людей.